Трампу потрібна велика геополітична угода з Путіним. Україна у Вашингтоні минулої п'ятниці не погодилася на заморожування за планом Трампа Путіна, просто відвести війська без жодних гарантій. Після цього Трамп вимагає вибачень від Зеленського як умову підписання економічного договору. Зеленський вибачився, але Стармер і Макрон вступили в гру на боці України, зібралися разом із Зеленським і представити свій план заморозки на місяць із гарантіями у вигляді миротворців. Учора Штати припинили військову допомогу та постачання розвідданих як важіль тиску на Україну з метою підписати заморозку саме в редакції Трампа Путіна, від якої Україна відмовилася минулого разу. Сьогодні Келлог сказав, що новою умовою для підписання економічної угоди є підписання заморозки. Тобто, а. Вашингтон знову змінює умови, Б. Вашингтон поспішає і хоче випередити план Стармера Макрона. Штати та Росія діють спільно. Отже, у понеділок, десятого березня, відбудеться візит української делегації до Саудівської Аравії для переговорів з американською делегацією, до якої мають увійти радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Майк Волц, спецпредставник президента у справах Близького Сходу Стівен Віткофф та державний секретар Марко Рубіо. Зустріч була погоджена під час телефонної розмови Майка Волца та Андрія Єрмака вчора. До Саудівської Аравії також заплановано візит українського президента Володимира Зеленського та всієї команди президента. У вівторок, одинадцятого березня, може бути підписано угоду про корисні копалини. Зеленський під час виступу на засіданні Євроради сьогодні підтвердив, що українська та американська команди відновили роботу. Він зазначив, що сподівається на змістовну зустріч наступного тижня.